Мої вітання, друзі! Вирішила трішки пройтись з вами по садочку. Я то, звісно, тут щодня ходжу, щось роблю, але час від часу хочу показати вам. Ось тут моя собацюнечка. Дивіться вже, як вона виросла, підросла. Та Джесюнька. Яка вже гарнюсічка ця японська спірея. Golden принцеса. Такий колір жовтий, яркий. Джесюня. Шабака. Дивіться, ай, Джеська, та ж больно мені. Дивіться, які квіточки рожеві, ґрунтопокривні, бачите? Яка красуня. Я забуваю, як вони називаються. Дуже гарно. Самі іриси біленькі, а ось ці махрові такі штучки, бачите, вони блакитні. Якщо хтось хоче ось таких низькорослих білих ірисиків, я можу продати.
Ось показую вам, як гарно розрослась жимолость шапкова. Дивіться. Хто має жимолость, але в кого вона ще не така, то ось отакою вона може бути. Бачите, яка гарна. Так, це в мене піраканта червона, з червоними ягодами. Дерен елегантісіма. Маю декілька горшечків на продаж. І блакитні іриси теж є на продаж. Так, ось я підійшла до чебреця. До чебреця. Хто в мене купував, я собі теж такий посадила. Це чебрець. Я так думаю, що це ще проексос. Хто в мене купував, я думаю, що він у вас так само цвіте, як і в мене. Так, тут в мене розростаються молодила. Ось такі, що я продавала в стаканчиках. Я собі теж насадила їх. Ось такі, бачите, різноманітні. Ось такий очіток я продавала, теж собі посадила. Оце очіток, хто пам'ятає, хто купував собі очіток наном, по-моєму. Я собі теж його посадила. Так.
Вчора я наводила порядок ось на цій клумбі. Стригла ялівець, з усіх боків його гарно пообрізала, трішки довела до пуття оцю туйку, бо вона вже щось якась була трошки не така. Ну, бачите, вона багатоствольна. Ми колись купували, садили, я тоді не мала ніякого розуміння, які вони мають бути, як за ними доглядати. Туя повинна бути на одному стовбурі. Треба за цим слідкувати і формувати її з маленького віку, щоб вона не була багатостовбурна, не розвалювалась. Я цю тую до певного часу зв'язувала всередині, і була вона в мене зв'язана. Я вчора зняла цю мотузку, ну, так би мовити, це не мотузка, знаєте, чим зв'язувала? Для того, щоб туя не страждала, щоб мотузка не врізалася в стовбур колготками. <laughs> Так, саме колготками. Вони еластичні і вони не врізаються в стовбур, в гілки. Ось, і дуже добре. Якщо комусь колись знадобиться такий метод, то, будь ласка, використовуйте. Ось. Це для того, щоб туя не розвалювалася. До речі, ось ці три, що там далі стоять, бачите, я їх теж всередині гілки постягувала, позв'язувала колготками, для того, щоб вони ось так трималися вкупі і щоб зимою не розвалювались від снігу. Ось. Оця велика туя, оця, що ви бачите, вона не зв'язана. Це єдина туя, яка не зв'язана, тому що тоді, коли я взнала про те, що <clears throat> отак от можна зв'язувати їх, то ця туя була вже достатньо велика. Я її просто вже не змогла справитися і щоб зв'язати її, тому вже вона от як є, так і є.
Ті я позв'язувала, але далі теж я не знаю, не маю такого <laughs> розуміння, що далі. Чи так воно так буде лишатися зв'язаним, чи все-таки його треба буде розв'язати. Я не знаю. Ну, ось цю тую я ж кажу, як я вже сказала, я вчора зняла цю мотузку, ці колготки <laughs> розв'язала. Ось. І що я вам скажу? Коли я розв'язала, то верхівка була страшна, дуже негарна. Зверху вона виглядала як квадратна. І мені прийшлось її порізати трохи, бачите? Бачите, яка вона? Мені прийшлось зверху всі оці стовбури позрізати верхівки, лишати тільки одну. Ну, тобто ось так. І знизу трохи підстригла. Оцю ніжку внизу оголила. Ось так. Трішки тут понаводила порядки. Кипарис цей трошки ще внизу пообрізала. Ось так. Вон моя Джесюня. Втомилася? Та? Втомилася? Тут в мене вишня росте. Дуже недоречно вона мені тут. Я, напевно, буду її прибирати звідси. Вже як зберемо врожай. Тому що ці от кісточки, які тут постійно валяються, і я їх визбирую. Визбирую їх літом, бо і пташки прилітають, тут клюють і висихають, і падають. Визбирую літом, визбирую восени. Приходить весна, я ще визбирую. Визбирую, тому що щоб вони не проростали, бо ж падають на землю і будуть проростати. В общем, така ситуація з вишнями і з черешнями. Якщо є декоративний сад, то в декоративному саду Вишні і черешні зовсім недоречні, бо тільки купа проблем. Ну, ось так. Все, друзі. Сьогодні таке маленьке відео. Я тепер час від часу проводжу прямі ефіри з продажу рослин, а також просто можна поспілкуватись на прямих ефірах. Сьогодні намагалась провести ефір на іншому своєму каналі. Запрошую у мій садок, і така спроба була не дуже. Не вийшов прямий ефір, тому що зображення погане. Не знаю. Вчора проводила ефір на мій любий садочок, вроді було все нормально, картинка була гарна, зображення було хороше. Сьогодні вже ось на іншому своєму каналі вийшла і нічого з того не вийшло. Можливо, це залежить і від погодних умов, тому що зараз трохи вітер. Ось і, можливо, так. Оце, бачите, трави настелила під кленом. Таку, як косила, коли косила траву, то я її тепер не викидаю, а нагрібаю її то під хости, то під клени, то ще під якісь рослини, щоб тримало вологу. Так що так. Ну все. О, вже дощик починає накрапувати. Добре, друзі, все. Коротеньке маленьке відео, щоб ви не втомились його дивитись і слухати. Все, всього доброго вам і до зустрічі. Па-па.